Ну що, друзі, Land Cruiser чистенький. Перша його чистка, офіціал. Що ще сказати? Ну, от є отакі кантики, про що зараз буде, чим будемо займатися. Це все іменно вимити, тому і проїхалось. Бо вже самостійно таке дуже важко. Вже назбирується по кантиках, починає замічатись. І хочеться, щоб це все було чистенько, коли ти себе поважаєш і любиш свою машину, свою сім'ю, то хочеться, щоб вже все було чистенько. Тут теж трошки наносилося, не страшно. Що у нас тут так чистенько. Оцей кантик через те, що вікно відкривається, машина їздить по полях, вона трошки назбирала. Так, трошки отут якоїсь органіки. Тут трошки органіки. Зараз заберемо. О, все чотенько. Ну, а в загальному це все запилено. Пиль. Як правильно по-українськи? Трошки засмічено. Хай буде так. І ми зараз цим займаємося. Іменно такими важкодоступними для руки і тряпки місцями. Ну і все пропаримо, зробимо дезінфекцію гарно. Все-таки і шкіра має якісь там де-не-де якусь органіку, десь трошки, бачите, отут загрязнилась. Ой, загрязнилась. О, як то важко стало говорити. Ну нічого, нічого. Будемо виправлятися. Що тут казати, от багажник, бачите, оце полка для активного відпочинку. Все чисто. Просто от, от, от. А, все чисто. Зараз ми її будемо просто доглядати, щоб вона вже була вкрай чиста. Ну, тут трошки теж назбиралося, але нічого страшного по краєчках. Ну і тут трошки органіки. І все остальне бруд, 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 бруд. Так, що у нас перфорація каже? Ну, ніби не забита, відкрита. Ну і тут стоечки теж органіка і бруд. Ну і запилені з завіси. Ну нічого, ми зараз це все виправимо. Машинка буде виглядати так само, як їде. Їде вона цікаво. Ну що, друзі, крузак, 47 пробіг. Машина, можна сказати, новенька, любима, бо машинкою доглядають. Але от такі от в машині коцки. Причому по всіх пластиках. Я не розумію, чому Toyota настільки, от, бачите, сама себе, як то кажуть, ушатує.
Від себе я тут помив потолок, помив стійки, помив паски безпеки. Попри те, що машина не з великим пробігом, все одно в ній їздять люди, десь чихнули, десь щось, плямки такі маленькі появляються. Тобто потолок обов'язково треба пробивати, простірувати, не заношувати його, бо потім тотальна стірка дуже проблемна. Пори всі гарно, перфорація вся відкрита. Сіренький, гарненький, м'ягенький, пахнючий. Ну, в общем, бачите, і так вона по кругу, по кругу, по кругу. Ну, є всякі такі штучки, які незрозумілі. Тут теж є щось таке незрозуміле. Ну, я його не цепав, нічим щоткою не бив. Ну, все-таки салон новий, шкіра ціленька, новенька, і тут щось щоткою терти, мені кажеться, це буде лишнє. І не можна. Не можна щітками терти, бо набиваються риски навіть на шкірі. Потім вона ще скоріше загрязняється, замащується, і тоді важче стає доглядати за такими машинками. Тут багажнику особо проблем не було. Він тут по кантиках трошки понасипав, але опять же, бачите. Ну, якось так. І отут от стерто, то воно стерлося від цього пластика. Тобто він рухається, то щось і тут. Коротше, не люблю я, коли пластикові багажники, вони затираються. Або світлий пластик. На світлому пластику все так не так замітно, скажімо. Бачите, всюди пильність забралась, і воно вже таке правильне. Гарна сіренька, гладенька, зручно буде витирати пиль. Пиль, ну пиль не пиль, ну, в общем, зрозуміло. Ну, тут теж кантики, бачите, отак от. Це між ниткою там. І тут ковиряти, ну, чесно, це варварство. Це варварство, це я з фонариком, телефоном це витягую, так його незамітно, а там чурхати і пензликами з хімкою, заганяти до хімку, надирати там риски, це довго такі салони не служать. Тобто миємо, все, що відмилося, забрали. Тут і відрізняється салон якісний, неякісний, тою строчкою, якщо строчка правильна, вона закривається, відкривається, і це все можна достати. А коли такі от, туди мусор попадає між швами. Toyota, надії. Ну окей, що, машинка чиста, а то, що вона не сильно якісна, то вже таке. Хоч непогано.